Білий халат чи формули? Живе у великому місті звичайний хлопчак Сергій Сироїжкін. Зовнішність його нічим не виділяється. Круглий кирпатий ніс, сірі очі, довгі вії, волосся завжди скуйовджене. М'язи непомітні, але тугі. Руки в подряпинах і чорнилі, черевики збиті в футбольних баталіях. Словом, Сироїжкін такий, як і всі тринадцятирічні. Сергійко півроку тому переїхав у великий жовто-червоний будинок на Липовій алеї, а раніше він жив у Гороховому провулку. Навіть дивно, як серед будинків велетнів міг так довго зберігатися останній острівець старого міста – Гороховий провулок, з його присадкуватими будиночками і такими тісними дворами, що завжди, коли хлопці затівали гру в м'яч, неодмінно розбивали шибку. Та ось уже півроку, як Горохового провулку немає. Бульдозером знесли будинки, і тепер там орудують довгорукі крани. Сергійкові подобається його нове життя. Він вважає, що в усьому місті немає такого гарного двора, просторого, як майдан, і зеленого, як парк. Цілий день стрибай, грайся, ховайся і не набридне. А як набридне, йди в майстерні, стружи, пиляй, працюй досхочу. Або йди в зали відпочинку, ганяй більярдні кулі, читай журнали, дивись на екран телевізора, що висить на стіні, немов величезне дзеркало. А настане хвилина спокійної замріяності, і він побачить над двором швидкі хмари-птахи, хмари-планери, хмари-ракети, що їх несе із собою вітер у блакитному небі. І просто з-за даху вилетить на нього велика срібляста машина, пасажирський реактивний літак прикриє на мить крилами весь двір і так само несподівано зникне, тільки грім прогримить по дахах. І нова школа, ось вона, стоїть серед двору, теж до душі Сергійкові. У класах білі парти й жовті, зелені, блакитні дошки. Вийдеш у двір, перед тобою стіна із скла, і небо з хмарами, і дерево, і чагарник. Так і здається, що школа пливе серед зелених хвиль, ніби пароплав.
А ще найголовніше, найцікавіше – лічильні машини в лабораторіях. Великі й маленькі, схожі на шафи, телевізори й друкарські машинки. Вони вітали Сережкіна веселим перестуком клавіш, приязно підморгували йому різнокольоровими вічками і добродушно гуділи свою нескінченну пісню. Через ці дуже розумні машини й назва у школи була особлива – юних кібернетиків. Коли Сироїжкін тільки-но приїхав у новий будинок, записався у сьомий Б і ще не бачив цих машин. Він сказав батькові: «Ну, мені пощастило, конструюватиму тиму робота». «Робота?» – здивувався Павло Антонович. «Це для чого ж?» «Як для чого? Буде ходити по хліб, мити посуд, готувати обід, матиму хіба ж такого друга». «Ну й дружба, – сказав батько, – мити посуд. Але ж це робот, механічний слуга, – відповів Сергійко. І він ще довго розмірковував про те, які обов'язки можна покласти на робота, поки батько не перебив його. «Ну, годі фантазувати. Завтра підеш у школу і все узнаєш». «І ще буде чистити черевики», – пробурчав Сергійко з-під ковдри. А назавтра Сергій уже забув, що збирався конструювати робота. Після школи він вихорем увірвався в квартиру, кинув у коридорі портфель і, відсапуючись, продекламував: «А і Б на димарі посідали угорі, а упало Б пропало, хто лишився на димарі?» «От тобі й маєш», – засміявся батько. «Наш кібернетик зробив відкриття. По-моєму, цю задачку вивчають у дитячому садку». «Гаразд, – сказав Сергійко, – якщо в дитячому садку, тоді розв'яжи її». «Та ну тебе, Сергійко, облиш, мені ще аж до ночі сидіти над кресленням». Павло Антонович пішов було в кімнату, але Сергій вчепився в нього, як кліщ. «Ні, ти не ухиляйся, ти скажи, що лишилось на димарі». «Мабуть, і», – батько стенув плечима. «От ти міркуєш якраз примітивно, – поважно сказав Сергійко. «Припустимо. А – це сажотрус, Б – пічник. Якщо вони обоє звалилися, як же могло залишитися І? Це не річ, її не можна помацати чи впустити.
Сергій помовчав мить і хитро посміхнувся. Але ти теж маєш рацію. Раз ти не скинув з димаря і, ти його помітив. Отже, це слово несе важливу інформацію, а саме воно вказує на тісний зв'язок між об'єктом А та об'єктом Б, хоч це І не предмет, воно існує. Мудро, сказав Павло Антонович. Та ми, здається, один одного зрозуміли. А, по-моєму, все дуже просто, вів далі син. Кожна літера, кожне слово, навіть річ, навіть вітер чи сонце несуть свою інформацію. Ти, наприклад, читаєш газету і дізнаєшся про новини. Я розв'язую задачу, застосовую формулу і знаходжу відповіді. Десь у морі капітан веде корабель і дивиться, які хвилі, який вітер. Усі ми діємо однаково, беремо якусь інформацію і працюємо. Після цієї вченої промови батько дійшов несподіваного висновку. Виходить, коли ти приносиш трійку і кажеш «я все знав», треба вірити не твоїм словам, а результату, щоденнику. Дуже мудре правило. Ну, тепер у мене не буде жодної трійки, переконливо сказав Сергій. Я вивчатиму всі машини. Батько засміявся, обхопив Сергійка за плечі, закружив по кімнаті. Ох ти, командир роботів і державна людина. Хочеш вечеряти? Є смачний компот. Який там компот? Постривай! Я не сказав найголовнішого. Я ще не вибрав, ким мені бути – програмістом чи монтажником. Вони розмовляли весь вечір, але так і не вирішили, що ж краще. Сергійко не знав, ким же йому стати – інженером чи математиком. На кого вчитися – на обчислювача-програміста чи на монтажника цих розумних машин? Якби Сергійко був монтажником, то вже через рік стояв би у білому халаті над кресленнями, власними руками монтував блоки машин, маленькі електронні організми. Захоче і навчиться складати яку завгодно машину, автомат для варіння сталі, чи диспетчера самохідних комбайнів, чи довідник для лікаря, можна й телевізійний апарат, що веде репортаж з космосу, із дна океану, із-під землі. Одна лише незручність непокоїла Сирогішкіна. Його білий халат має бути Завжди ідеально чистий. Будь-яка порошинка, пушинка, звичайний пил могли зіпсувати під час складання всю машину. А стежити за якимись пушинками і порошинками – це не для Сироїжкіна. Учні-програмісти проводили шкільні години інакше. На дошці й на папері атакували рівняння й задачі, адже мовою математики вони мали подавати робочі програми для тих машин, що їх збирали монтажники. Можливо, на перший погляд це було не так цікаво, як створення всемогутніх автоматів. Але математики з великим запалом вели бої. Вони ні за що на світі не проміняли б свою зброю, теореми й формули, і дуже пишалися, коли виходили переможцями. Отже, схеми чи формули? Це треба було вирішити остаточно не зараз, не сьогодні, а восени. Проте Сергійка часто роздирали суперечливі бажання. Бували дні, коли в ньому спалахувала пристрасть до математики, і він годинами просиджував над підручниками, з гордістю показував Сергій батькові, як він розправився з найважчими задачами, і вони починали грати, складаючи рівняння з літаків та автомобілів, звірів зоопарку і дерев у лісі. А потім, зовсім непомітно, пристрасть до математики згасла, і Сироїжкіна притягували, як магніт, двері лабораторій. Вибравши зручний момент, він заходив до них разом з чужим класом, сидів у куточку, спостерігав, як возяться з деталями старші учні. Співає, гуде пісню лічильна машина, горять вуглинки її очей, і Сироїжкіну почувається добре. Після таких захоплень технікою неминуче бувають неприємності. Батько мусить розписатися у щоденнику. Павло Антонович докірливо дивиться на сина і хитає головою. Сергій відвертається, уважно вивчає книжкову шафу, знизує плечима. Ну, не вийшла задача, що ж тут такого? Безглузді пішоходи. Ідуть, відпочивають, сідають на поїзд. А тепер ти її розв'язав? Розв'язав, безрадісно каже Сергійко. Взагалі не можу я довго марудитися з рівняннями. Голова болить. Але ніякі відмовки не допомагають. Доводиться сидіти над задачником. Сергійко читає і перечитує п'ять рядків про садівника, що зібрав багато врожай яблук і груш.
А сам думає про собаку, який у темряві довго біг за ним. Сергійко тихенько свистів йому і весь час оглядався, чи біжить. Собака то трюхка, трюхкав слідом, то зупинявся. Сідав і якось тоскно дивився на Сергійка. Пес мав білий трикутник на грудях, одне вухо стерчить, а друге наче зламане посередині. Біля під'їзду Сергійка приготувався взяти його на руки, але він чого злякався, відскочив і побіг геть. Сергійко знову втупився в задачник, качає по столі ручку. Потім згортає книжку, швидко складає все в портфель. Він знайшов найпростіше рішення – спешу в професора. Професор, а, або Вовка Корольков, сусід Сергійкина по парті. Його зошити хоч зараз на виставку чи в музей, ні плям, ні виправлень, тільки акуратні, дрібні літери й цифри. Та й самого хазяїна зошитів можна демонструвати в музеї. Професор знає геть чисто про все, починаючи від молюсків і кінчаючи космосом. Але він не хизується, ніколи не задирає носа перед товаришами. Для нього найголовніше в житті – це математика. Побачивши якесь рівняння, професор забуває про все на світі. Щоправда, коли Сергійко не може впоратись із задачкою, професор спускається зі своїх висот і підказує розв'язання. Для цього його треба добряче штовхнути у бік. Проте особливої дружби між сусідами не було. Професор дружив з Макаром Гусєвим, що сидів на першій парті і затуляв іншим добру чверть дошки. Кумедна це була пара, худий, блідий, найменший у класі професор, відомий запусками саморобних ракет, різними хитромудрими вигадками і здоровенний, рум'яний, з кулаками, як диньки, Макар Гусєв. Він, Макар, прославляв свого приятеля, а іноді навіть подавав йому несподівані ідеї, пропонував майструвати лижі з моторчиком, варити лимонну олію тощо. Макар теж не мав жодних сумнівів щодо свого майбутнього. Коли йшлося про це, він демонстрував свої м'язи і казав: «Певна річ, возитимуся з машинами. От у професора голова особлива, хай він її і сушить. А я чхав на ці премудрості». Якщо Сергійко симпатизував професорові, то здоровань Гусєв попсував йому немало крові.
Сергійчине прізвище з першої ж зустрічі здалося Макарові надто кумедним і потім просто не давало йому спокою, ніби лоскотало. «Привіт, Сироїжкін!» – баском кричав ще здалеку Макар. «Сир їси чи не їси?» Коли Сергійко відповідав, що він не їсть, Макар вів далі. «Тоді ти маєш бути Сироніжкін, Сироручкін або Сировушкін». Сергій пробував відповідати ствердно, але й після цього Макар не заспокоювався і виголошував. «Увага! Іде Сир Сирович Сиров, він же Сергійко Сироїжкін, великий знавець і любитель усіх сортів сиру в усьому світі. Скажіть, будь ласка, що ви їли на сніданок?» І тоді Сергійко вирішив нічого не говорити й мовчки піднімався у клас. Гусів не відставав від нього ні на крок. «Слухай-но, як тебе там? Сирочкін? Я вчора забув твоє прізвище і мучився всю ніч. Сирокішкін, Сиромишкін, Сиросороконіжкін». Іноді Сергійко так злився на причепу, що ладен був його вдарити. Але починати першому не хотілося, а здоровань ні з ким не бився. Залишалося перейняти метод у супротивника, і Сергійко на уроках обережно водив крейдою по Макаровій спині, адже вона маячила просто перед ним. Клас посміювався, споглядаючи слово «гусак», а Макар підозріло оглядався. На перерві він ганявся за Сергійком, однак спіймати проворнішого за себе кривдника не міг і здалеку погрожував кулаком динькою. Ці малесенькі кривди миттю забувалися, припинялись короткі сутички в кутках, коли з'являлися Віктор Попов і Спартак Недєлін з дев'ятого А. При всьому бажанні не можна було знайти у школі такої людини, яка не знала б видатних математиків. Про них складали легенди. Хлопчаки табуном ходили слідом за знаменитою парою і передавали один одному новини. Хлопці, Недєлін подужав надзвичайну нерівність. Усі старались і нічого, а він узяв і подужав. А Спартак зате довів найважчу теорему. Проте Знаменитості не звертали ані найменшої уваги на пишний почет. Вони неквапливо прогулювалися залою і загадували один одному музичні задачки, тихенько насвистували або наспівували мелодії і відгадували композитора. Потім дзеленчав дзвоник, двері дев'ятого А зачинялись, і школа чекала новин. Новини були найрізноманітніші. Чули? Неділін увесь урок з учителем сперечався. Той доводить своє, а цей своє. Так аж до дзвоника й говорили. Добре йому, він усе знає, а тут не встигнеш спокійно посидіти на місці, як уже тягнуть до дошки. Бачили, Спартак одягнув червону майку, під сорочкою просвічується, знову заб'є голи біологам. Ну і що? Там навчаються самі дівчата, а хлопців один, два та й годі. І всі хирляві, не мудра річ їх обіграти. Он Попов скрипку нову купив, такі концерти шкварить, що всі сусіди не сплять. Та я сам живу під Спартаком, двома поверхами нижче. Знаєш, як він гримить на роялі? Що там твоя скрипка? Рояль на всі десять поверхів чути. Чого ти окуляри начепив? Чи не на Вітьку Попова хочеш бути схожим? Ваш Вітька слабак у футбол не грає. Дивись, зачахнеш цими окулярами. Краще грам здоров'я, ніж тонна знань. Сам ти слабак. Я роблю зарядку щодня і стрибнув далі, ніж ти. Як бачите, прихильники математиків з усіх класів розділилися на два табори. Одні наслідували задумливого, серйозного Попова, який іронічно дивився на галасливі розваги. Палкі шанувальники жвавого мускулястого Спартака вихваляли спорт і намагалися писати вірші. Хто знає, краще чи гірші за ті, що Неділін друкував у кожному номері, номері стінгазети. Єдине, на чому сходилися обидві табори, було те, що математика – основа всього життя. Сироїжкін зазвич... зазвично був прихильником веселого Спартака, хоч той і не виявляв до нього ніяких ознак уваги. А Попова семикласник сторонився після однієї пригоди. Сергійко біг коридором, як раптом розчахнулися двері і ляснули його по голові. Випадковий винуватець цього удару Віктор Попов був, видно, зайнятим своїми думками. Він і не глянув на потерпілого, лише кивнув на ходу. «Гей, малюк, обережніше!»
Тут Сергійко розлютився. Не тому, що дістав здоровенну гулю на лобі. Його розлютило саме звернення. Який великий знайшовся, процідив він крізь зуби. Як дам зараз по окулярах, щоб дивився, куди йдеш. Попов зупинився, здивовано оглянув незнайому постать і несподівано запитав. Гей ти, забіяко, скажи мені краще, що таке аль-джебр і аль-мукабаль? Сергій нічого не відповів. Він ширше розставив ноги і сунув руки в кишені штанів. Слід би знати, що це математичний твір дев'ятого століття, який дав назву алгебрі. Попов дивився на забіяку з неприхованою іронією. І, між іншим, юначе, професори, які навідують нашу школу, називають мене колегою. Чув? Колегою. На цьому, власне, сутичка й закінчилася. Вітька Попов давним-давно все забув, а Сироїжкін пам'ятав. І, можливо, саме після того випадку він придумав таку історію. Ось він через два роки, нікому невідомий дев'ятикласник, приходить в університет на математичну олімпіаду, бере аркуш паперу, читає умови задач. Десять хвилин і він подає комісії списаний аркуш. У залі скриплять щосили пера, а він іде собі, навіть не оглянувшись. Комісія читає його роботу і дивується, хто такий цей Сироїжкін? Ніколи не відвідував математичних гуртків, не бував на засіданнях секції і так легко за іграшки знайшов свої дотепні розв'язання. Навіть дивно, що для нього не існує нерозв'язних задач. А наступного дня повісять плакат. Перше місце зайняв учень дев'ятого класу Сергій Сироїжкін. Честь і слава! Вітько Попов дізнається про це і простягає руку примирення. Вибач, колего, такі задачі не міг розв'язати навіть я. А що, хіба не можна так бути? Сергійко в одній книжці читав, що знаменита теорема Стокса з'явилася на світ, коли Стокс був студентом і відповідав на екзамені самому Максвеллу. Відтоді теорема носить його ім'я, і теорема Релея доведена теж на екзамені. То чому ж не може бути відкрита коли-небудь теорема Сироїжкіна?
Але найчастіше, коли Сергій розмірковує, ким йому бути, думки його стрибають зовсім безладно, і він дивується своїй непостійності. Чому ні з того, ні з сього я починаю думати про Антарктиду, про марки Мадагаскару і забуваю, що треба йти до, до школи, філософствує у такій хвилі Сироєшкін. Я можу думати чи не думати, вчитися чи байдикувати, робити що-небудь чи зовсім нічого не робити. Чому? Коли я захочу, все виходить швидко і добре, й уроки, і прибирання вдома, і крос. Захочу і не буду ні математиком, ні інженером, а буду шофером, або геологом, або, як батько та мати, конструктором. На уроках географії мене так і тягне поїхати на північ, працювати там на заводі і відпочивати в скляному санаторії. А на історії розкопувати скіфські могили, шукати стріли, щити, списи і розгля... розгадувати старовинні пергаменти. І, звичайно, завжди хочеться бути космонавтом. Чому я такий, що сам себе не можу зрозуміти? І Сергійка питає батька: «Тату, а як ти дізнався, що хочеш бути конструктором?» Він запитує це, мабуть, у соте, хоч давно знає все, як батько закінчив школу, потім працював шофером на сибірській будові, водив велетенські самоскиди. Потім вступив в автобудівельний і там зустрів маму. І поки Павло Антонович, напевно, всоте із задоволенням згадує молодість, Сергійко думає про своє. Чомусь раніше все було просто. Люди знали, ким вони хочуть бути, на кого треба вчитись, а тут стоїш, наче Ілля Муромець перед каменем, і не знаєш, ліворуч підеш, праворуч підеш чи прямо підеш, навіть туга бере. І він знову згадав того самого собаку, який біг за ним у темряві. Так довго біг, і от маєш, тільки-но хотів забрати його, принести додому, як собака втік. Чого він, дурний, злякався? Про що ти думаєш? Питає батько, урвавши свою розповідь. Тату, а собака розумна істота? Він розуміє, що йому кажеш? По-моєму, розуміє. Коли слухається, значить розуміє. А як зрозуміти людині, що він почуває? Мабуть, треба навчити його розмовляти, жартує батько. Тату, ти більше не розповідай. Я все вже згадав, що було далі. Тату, я твердо вирішив, я буду ветеринаром. Ну, як знаєш, Павло Антонович знизує плечима і виходить з кімнати. Може, образився?
А ветеринар непоганий фах, кричить за стінкою батько. Ні, не образився. Павло Антонович повертається з томом енциклопедії. Зараз ми прочитаємо про ветеринарів, каже він. Непоганий, сам собі усміхнається, усміхається Сергій, поки батько читає вголос енциклопедію. Лікувати всяких котів та, та корів, ну й заняття. Нічого вони не розуміють, ці дорослі. Скажеш що-небудь випадково, а вони вже розвивають. А про що хочеться довідатися насправді, то вони цього не знають. Та й звідки їм знати, як розуміти собачі почуття? Що ж все-таки хотів той бездомний дворняга? Чому він утік?